Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І сьогодні ми на своєму господарстві біля своїх свинок. Ось такі вже наші п'єтренчики. Наша мальвінка. І це наші льошки. Так, дивлюся, ніби вони ростуть, але вже десь на слідуючій неділі планую їх проколоти від глистів. І хочу, якщо хтось купить, продати ось ту льошку. Залишити тут тільки троє, тому що для них ця клітка замала для чотирьох, а ця льошка, вона така непогана. Але продати її може хтось захоче на плем'я взяти. Вона більш схожа до мальвінки. Така, бо тому що ці не такі, вони менші, а ця сама більша. Може, когось зацікавить, пишіть в коментарях. Можу віддати. Вона така більша схожа до цих кабанюрів. Це їх вже перед тим, як буду давати вколи від глистів, переважу. І вже буду бачити, як вони скільки набрали, яка їхня вага. Мальвінка наша почуває себе непогано, ніби все хорошо в неї. Дасть Бог, буде все добре. Ось такі вони зараз вже мої п'єтренчики. І, звичайно, як я вже і казав в одному з попередніх відео, вони мені подобаються більше, ніж були ті кантори. Це такі вони кругленькі. Гладенькі і кругленькі. Ось це ця льошка.
О, тут видно, що якщо взяти ось цю піонку, то вона така менша і худіша, а ця більша. Це їм буде по 4 місяці. Ось такі вони. Я думаю, десь до них вже по 50 кілограм є. Тому кого цікавить, пишіть, можемо домовитися. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.